Заберіть у мене письменництво і мене не стане. Таке однозначне висловлювання авторки енциклопедії відповідей на дитячі питання Євгенії Москвичової. Пише письменниця багато. Це видання стало вже 60-м за рахунком авторки та першою книгою саме для дітей. До цього свої твори літераторка присвячувала різноманітним темам з психології, філософії, медицини, теології, має дві поетичні збірки. Зараз багато пише про війну в Україні та найскорішу нашу перемогу. Постійно підтримує, в тому числі матеріально, воїнів на передовій. Про своє нове видання для дітлахів каже наступне.
Сегодняшняя книга, это была для меня очень важная книга, потому что это касается наших деток. Это ответы всем нашим почемучкам. Но ответы такие, которые дадут им базу, придя в школу, уже быть подкованными и в физике, и в математике, и в химии, и в литературе, потому что все мои ответы этим деткам полностью изложено, как оно действительно существует. Ребенок это воспринимает, запоминает и приходит с базой уже в школу.
На сторінках дитячої енциклопедії у цікавій для малечі формі представлена римована абетка, літери якої цілісно поєднані між собою загальним змістом. Такий формат швидко запам'ятовується та зацікавлює маленьких пізнавальників, впевнена авторка видання. Зробити саме літературний переклад письменниці допомогла Гаяне Гулканян.
Зізнаюся я, що це геть не було легко так перекладати, бо все у римі, яку треба відобразити. І це має зрозуміти дитина, це особлива аудиторія, яка сприймає це іншим образом. Я хочу ще й показати, вона дуже і гарна. Це абетка українська. Можна як навчитися абетці дитині, так само є і такі коротесенькі тексти, які пояснюють та занурюють тебе, тобто ти хочеш читати далі.
Прикрашає книгу багато яскравих ілюстрацій на різноманітні теми, кожна з яких супроводжується пояснювальним текстом. На презентації видання був присутній голова Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України Юрій Роботін. Він у захваті, дуже радіє з приводу того, що одеські письменники, не дивлячись на складні часи, все ж таки продовжують писати та друкуватися.
Маленький тираж, 14 екземплярів, але тут є все для діточок, щоб вони дійсно читали і бачили. Це, бачите, як вони гарно ілюстровані. Тут є про що написати, прочитати і щоб щось в пам'яті дитини залишилось на майбутнє. Тут про квіточки, про тварин написано. В цьому році буду вже проводити 24-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання». Мені вчора з Чорноморська прислали новою поштою на конкурс книгу. Сьогодні зранку принесли. Письменники пишуть, творять. Небагато, але є.
На майбутнє у письменниці Євгенії Москвичової в планах є написати енциклопедію для дорослих читачів, де будуть освітлені цікаві питання для широкої аудиторії. До речі, авторка веде активну діяльність у соцмережах, де вивчає актуальні запити своїх читачів.